Дніпропетровщина допомагає відновлювати Херсонщину. Серед підшефних сіл – Бобровий Кут. Староста села Любов Кравець розповідає, в окупації були вісім місяців. Більша половина мешканців виїхала.
Ворог зайшов до нас вісімнадцятого березня і восьмого листопада вони нас покинули. Весь оцей період ми були під окупацією, багато людей у нас виїхало, бросили свої оселі, якби на сьо-, на ту минуту, на ту хвилину вони спасали своїх дітей, рятували своє життя. Значить, більша, а менша половина, десь до ста чоловік, які пересиділи повністю всю окупацію, безвиїзно. Було таке у нас, значить, десь чотири-п'ять чоловік, яких забирали, як вони у нас сказали, на яму. На яму це якби допит з ними проводили, значить, ну, підвергались вони катуванню. Дуже велика у нас надія на нашу, на, на нашу і на вашу Дніпропетровщину, які якби, ну, обіцяють нас, нам все це восстановити для того, щоб повернулися люди, які не можуть на сьогоднішній день повернутися, бо немає куди. Ну, ми надіємося на те, що наше село, село відродиться.
Місцева вчителька англійської мови Ольга повернулася сюди два місяці тому. Тепер з родиною починає спочатку у невеликій побитій хаті, яку придбали взимку, бо будинок сім'ї спалили загарбники. Понад усе чекає відбудову житла. Вона розповіла, в окупованому Бобровому Куті її сім'я витримала місяць.
Ходили окупанти. Це важко передати. Вони заходили у двір з автоматами, могли і в дім зайти. Ну, так як дитина, то потрібно було виїжджати. Він добре, він майже не розумів цього. Були літаки, все літало, взрівалося. Ну, він більш-менш добре. Ну, але пам'ятає це все дуже добре. І запам'ятав, сказав, що він хоче стати військовим. У нього вже є форма, є вже автомати.
Будинок, в якому жила родина, росіяни знищили. Нічого не лишилося від літньої кухні. Знищили й машину, потрощили їхню сільгосптехніку.
Що побачили, це гори сміття. Тут скрізь то снаряди, то пулі, дуже багато всяких таких від зброї всього, уламки. Тут гори-гори сміття. Так люди наші не живуть.
Далі пані Ольга показує, на які руїни перетворився їх будинок.
Все, що залишилось, залишилась ванна, туалет, пральна машина, ось наш холодильник, стільці, які залишились, зовсім погорілі повністю. Від шкафчиків нічого не лишилося. Ось ця кімната, де ми ховалися всі десять чоловік.
Оце маленька ось кімнатка, яка була, були, звісно, двері, але це було найбезпечніше тут. В ось цій маленькій кімнаті ми проживали із своєю дитиною. Ось вона, повністю згорівша вщент, нічого не залишилось. Ось цій великій кімнаті проживали люди, колега зі своєю сім'єю. Ось тут були дивани, шкафи, ну вже нічого не залишилося. Все згоріло.
Проєкт «Пліч-опліч» об'єднує регіони країни для допомоги Херсонщині, тим громадам, які найбільше постраждали від агресора і куди нині не достає російська артилерія. Згодом ініціативу планують масштабувати. Отриманий досвід відбудови планують використати в інших постраждалих областях.